Всім привіт! З вами Вова. Я Вова. Може бути таке, що моє, мій канал поім- поміняє ім'я. Не знаю. І ми будемо робити одну саморобку. Знаєте яку? Ось таку підставку для свічки. Ось така підставка. Вона робиться легко, вам треба всього лише жестяна банка, люба з Швепса, з Пепсі. Нам треба маркер, линійка, ну, предмети в кожній хаті. Ось знаходимо і приступаємо. Ось знаходимо таку полосочку. Я знаю, вам не видно. О, ось о, така от полосочка. Ось така от полосочка ось йде. Ви з неї відміряєте два сантиметри. два сантиметри. І так відміряєте і обводите. Цей процес пройде довго так, довгенько. Я зараз обведу і все покажу. І ось я обвів таку от рисочкою два сантиметри. Така от рисочка. Зараз почекайте. О! Все, ось вам більше видніше. Ось. Ось ця полоска. Ця полоска ось. І так ми від цієї полоски ось обводимо по цій полоски, на якій, по, е, якій заміряється вже банка, робимо риску. Блін, почекайте. Просто це дуже тяжко і треба тут не одна рука, а максимум дві. Ой, точніше три. О, все. Ось, у нас тут така от полосочка. О, все, все така полоска. І від цієї полоски відмірюємо два сантиметри. Отак от відміряємо. Ось я відміряв. Блін, в мене криво виходить. Ну, та, ну так треба.
Все, отак от дві рисочки, і ми ще від цієї риски відміряємо так само два сантиметри. два сантиметри. Ось. І отак от робимо. О, все. Ще одна риска. Ще одну риску зробили. Ну, воно може бути змиватися. Натираємо. І все, три риски. Я вам... Я включуся, коли буде вже повна банка вже так наружна. І нарешті я намалював ці чертежі. Треба так по всій банці. По всій банці, отак от розподіляти по два сантиметри від один, від, один від одного. Дивіться, берете ножниці. О, отак от присовуєте і розрізаєте. Зараз я быстренько розріжу. Можете перемотати. Ні, я лучше поставлю на паузу, не перемотайте. Ось я відрізав верх, і треба по цим полоскам, е, по цим полоскам треба вирізати. Я включуся, коли наріжу. І нарешті я зробив таку конструкцію. І, наприклад, ми робимо отак, отак от, отак от загина. О, все. Отак от треба загинати. Ось отак от. Та блін. Дивіться. Почекайте. Я вас переставлю, щоб вам було лучше видно. І отак от.
Воно буде трошечки згинатися, но отак от надо. Ось отак. Нарешті. Я включуся, коли. Ой. Я включуся, коли буде. Коли я зроблю це. Отаке от получається, але якщо воно так у вас вилітає, то прижміть до пола і отак от по деякій частині отак от порівняйте, дивіться, не поріжте пальці. Ох. О! Бачите? Все. Це все, ну так, трошечки тяжко, не кажу, не кажу, що так легко. Ну, бажаю, коли виключають світло, то не треба використовувати свої стопки ці. От так от. І все. Дякую вам за просмотр. Називайте, нажимайте подобайку, подобайку і підписуйтесь на канал.
Я, сало, да нічого.
Дякую всім, пока.
Ось.